Всім привіт! Нещодавно купив ось таку сушку для білизни Eurogold. Модель можете самі побачити, як називається. Її довжина вісімнадцять метрів, має два додаткових відділення. Також головні переваги цієї сушки те, що вона вироблена в Україні, має компактні розміри та вагу. Завдяки цьому її можна зберігати будь-де. Давайте пройдемо ще по основним характеристикам. Це п'ятнадцять кілограмів максимум сюди можна нагрузити білизни і вісімнадцять метрів загальна сукупність речей, які можна тут сушити. А також дев'яносто сім сантиметрів до полу довжина речей. Ця сушка має ось такий замок, який допомагає їй витримати всі ці навантаження. А також в комплекті є ось такі заглушки. Зараз я відкрию та покажу вам її. Також хочу зазначити, що ось це не, не просто заглушки, а такі е, прорезинені ніжки, які треба встановлювати ось тут знизу, ці дірочки, щоб не подряпати вашу підлогу. Перед тим, як складати або сушити речі, е, треба регулювати цей замок. Він просто ось так донизу опускається. Ну і, звісно, додаткові відділення можуть бути або складені, якщо у вас мало місця, або ось так розкладені. Вони знаходяться трішки під кутом. Якщо сподобався цей огляд, ставте подобайки. До зустрічі!